Слава Україні, героям слава! Доброго вечора, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну і сьогодні у нас мова піде про мої бензопилки. У мене їх три штучки. Дві китайські, одна італійська, оригінал Oleo Mac G S тридцять п'ять, одна китайська е, Goodluck п'ять тисяч шістсот і Goodluck чотири тисячі п'ятсот. Значить, всі три бензопилки у мене працюють, я їх нещодавно полагодив. Обійшлися, правда, вони мені в копієчку, але полагодив я дві. Oleo Mac, італієць, так, хоча й сказав, що він оригінал, але він у мене років вісім відпрацював і, скажімо так, прийшли, прийшов його час відремонтувати. І один Goodluck відремонтував, якому три роки. Оцей Goodluck самий свіжіший, чотири тисячі п'ятсот. Він був самий дешманський, але він другий сезон практично сам працює. Оце щас я їм працюю постійно, займаюся, ці дві бережу. Зробив такий столик, ну, ну не столик, а тумбочку, шкафку таку для бензопил. Надивився в американців на Ютубі, як вони там роблять. Правда, вони там колоду цілу ставляють, але досить цікаво получилося. Дивіться, щас, щоб уже вечір. Опа, так витягуємо. Тут зробив проріз. Отаким чином. І тепер раз, вставляємо бензопилку, і вона собі красивенько там стоїть. Так само італієць, зараз до нього дойдемо, тому що він найбільш цікавіший в нашій лінійці бензопил. Що я можу сказати вам? Три бензопили — це дуже хорошо, але е, коли говоримо про кількість бензопил, то мені сходить на думку таке твердження, скажімо, такий вислів. Чого бідний, бо дурний, чого дурний, бо бідні. Справа в тому, що в свій час, коли я купив Oleo Mac, і він у мене через вісім років поламався, скажімо так, перестав заводитися, газував. Я вирішив не вложувати, не вкладати в нього гроші, а купити Goodluck. Думаю, куплю китайський, хвалили, купив оцей Goodluck. Ось він, це п'ять тисяч, Goodluck п'ять тисяч шістсот називається. Чи G L, там я не пам'ятаю, наче, да, G L п'ять тисяч шістсот. І з праймером він. Щас. Ось тут підкачка, праймер є в ньому. Ну, такий доволі непоганий. Після Олеомака, звичайно, мені він е, здався набагато потужнішим. Шина сорок п'ять, і в тому, в іншому Goodluck шина сорок п'ять. Е, у Олеомаку тридцять п'ять сантиметрів. Goodluck мені після Олеомака здався набагато потужнішим, набагато гучнішим. Ну і набагато, скажімо, прийомістіший, рвав, так і далі, і далі. Коли Олеомак ставав там, наприклад, на великих пеньках, то цей дубасив далі. Але я відразу помітив по розходу палива, звичайно, Goodluck прожора по цьому питанню.
Дуже багато він палить. Якщо рахувати там на складометри, ну, взагалі, якщо порівнювати із олеомаком італійським, він приблизно десь відсотків на тридцять палить більше, це точно. Не скажу, що наполовину, але на тридцять відсотків оці гудлаки точно більше палять. Це неозброєним оком видно, це будь-хто це помітить, будь-яка людина навіть не прискіплива до таких питань. Розхід більший. Значить, по запчастях і по тому, наскільки вони ламаються, да, гудлаки ламаються, неякісне все. Які найбільші проблеми були по гудлаку? Щас я його витягну сюди. Щас отут ми його поставимо. Значить, найбільші проблеми. Пусковий механізм, це вже третій чи четвертий. Розлітається, вилітає, не витримує. Ну, свічки то вважаємо, що то розхідний матеріал. Потім, е, значить, постійно пересохають шланжики, ті, що йдуть на карбуратор. Так, масляний насос, ну тут маслобак і там масляний насос. Масляний насос може працювати, працювати і перестати. Ну, а так, в принципі, як для китайського, то нормально. По ціні. Цей стояв тисячу дев'ятсот гривень три роки назад. Goodluck. Але я скажу, він якісніший, він із праймером е, і, ну, більш надійний, більш надійний. Цей Goodluck, який я купив два роки назад, коштував тисячу сто п'ятдесят гривень. тисячу сто п'ятдесят гривень. Дві цепки, дві шини. А, да, до речі, зразу, щоб не забувся, ручки. Уже на цьому саморобня стоїть з труб зварена. І, а ця отхаяна, можна так сказати. Воно куски поварювали, ручки теж мінус великий. Цей працює у мене другий сезон, карбуратор тільки чистили в йому. Ну, то щось виділається, настроювали карбуратор, поки настроїли, скажімо так, працюємо цим апаратом. Непогано, але ж все ж таки неякісне, неякісне. Так, ну і переходимо, звичайно, до родзинки. Я вважаю, що це найбільш перспективніша бензопила. І коли я казав ту пословицю, ще одна пословиця є така, твердження, да? Вислів, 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 будемо правильно говорити. Є такий вислів: ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. До чого я це відео знімаю? До того, що краще купити щіля сто вісімдесятого, ніж мати три бензопили робочих. Хоч вони й робочі, але дві з них китайські. І я вам так скажу, лучше б я за ці гроші, навіть ті, що я в ремонту кинув, лучше б я купив одного сто вісімдесятого оригінал, оригінала щіля. Зараз він коштує, я дізнавався, п'ять тисяч дев'ятсот гривень.
Три роки гарантії, і наскільки мені сказала людина у їхньому офісі, ну, виходить, у їхньому представництві, філіалі, то ніхто по гарантії не приносив, у них таких випадків не було. Приносили через п'ять років, сім, вони надають послуги по обслуговуванню, то приносили, да. Ну, я про щелі, це така, можна сказати, рекламка чи не рекламка. Так, переходимо. Ось прямий конкурент. Зараз витягую. Прямий конкурент Щелю сто вісімдесят ем ес, Oleo Mac G S тридцять п'ять. Чистий оригінальний італієць. Або італійка, якщо ми говоримо бензопила. Італієчка. Що я можу сказати? Нічого я вам не скажу по мінусах цієї бензопили. От дубасила вона в мене вісім років. Прекрасно просто. Просто прекрасно. Нічого не отпало. Ні ручки оці не отпали. Нігде. Взагалі, за, значить, нарікань на дану бензопилу у мене немає. Працює тихенько. Працює тихенько, розхід палива класний. Шинка тридцять п'ять, маловата інколи, але це не мінус, це, ну, якби, такі в неї, такі в неї характеристики, як тут можна віднести до мінуса. Це не можна відносити до мінуса. Говорив я, що вона проти гудлаків, звичайно, <clears throat> після того, як щось товсте пиляти, після гудлаків, то да, дуже часто я її задавлюю, вона стає просто, але це з непривички. Звичайно, що вона, а плюс великий, легка. Звичайно, що вона не розрахована на такі, скажімо, ті, з нею краще і зручніше працювати. Маленьке голячко, легенька, швиденько раз-раз, дзинь-дзинь, дзинь-дзинь, дзига така. Але я вам кажу, що це є прямий конкурент Щелю ем ес сто вісімдесят, вона варта уваги. Щас би я вже, як би я її не купував, теж відверто скажу, це мені принесли, подарували. Тобто це подарунок. Це подарунок. Я завжди дивився в бік Щеля сто вісімдесятого, але на дану бензопилу нарікань ніяких не маю. Щас я її заведу, вам ви почуєте, як вона працює, якщо там бензинчик є. Щас я налаштую камеру.
Так, бензин. Б- Бензина практично нема. Праймер теж тут стоїть. Ось видно, що його не можу накачати. Це вона вже захлипається. Але по звуку, зараз я заведу вам Goodluck для порівняння. Ви почуєте різницю у звучанні. Відразу. Так. Не знаю, чи камера це передасть звучання, але на уші я вам так скажу. Звичайно, що дана олеомачка набагато краще звучить і працює приємніше і тихіше. Розумієте? Але дивіться, шкафчик такий, повернемося до шкафчика. Зробив такий шкафчик. Стало мені, захотілося, щоб приємно було і в одному місці збиралися речі, які стосуються бензопили і мотокоси в мене там теж. Щоб уже не бігати, не шукати щось там, цепки. Отак. Ну, це більше для зручності собі зробив. Отак, отак. Щоб воно було ясно і понятно, де знаходяться речі від бензопили, все, нам треба йти туди. По-перше, ми не втрачаємо час, щоб шукати там щось, якусь тую. По-друге, красиво радує очі. Так, до речі, друзі, забув вам учора розповісти. Говорив же, що про бензопилки, це вже другий день. У відео вставлю вставочку. Говорив, говорив, кажу, полагодив, полагодив і не назвав, що ж я й так у них і полагодив. Значить, в Олеомаку я полагодив. Не я полагодив, я заплатив за те, що мені полагодили. Вставили сальники нові, вкинули, компресійні кільця і карбуратор повністю новий поставили. З роботою мені це все обійшлося півтори тисячі гривень. А в Goodluck інший, не оцей. Це я говорив, я цим користуюсь, ось уже сьогодні теж пиляю. А в Goodluck мені вкинули сальники, шланжики на карбуратор. І все, там щось по мілочовці, якісь болтики, штопорні кольця якісь подобавляли. шістсот гривень обійшовся Олеомак у ремонті. Ой, Олеомак, Goodluck. Goodluck обійшовся шістсот і там тисяча п'ятсот. Тобто двісті я віддав за оті дві бензопилки за ремонт. Так що отак. А то забувся, думаю, нагадаю. Що я хочу по висновку сказати вам? Ну, от такі в мене бензопилки. Я не знаю, чи камера передала, як звучала Олеомак, як Goodluck звучав китайський. Сильно грішити на китайські Goodluck ні. Я ж кажу, останній взагалі купив за тисячу сто п'ятдесят, дві шини, дві цепі. Понятно, що воно там не калене, не міцне, розлазиться, цепи розтягуються і так далі, і так далі. Але я сторонник того, хоча, ну, Я сторонник того, але так і не зробив. Що краще купити одну щіль, чи, можливо, там ще якусь хорошу, ну, можна Oleo Mac ось взяти. Чи Husqvarna там, да, я їм сильно не цікавився. Чим мати три бензопили. Це мій такий особистий висновок із десятирічного користування бензопилами. Так що отак, друзі, зробив вам коротенький огляд на мої бензопилки, на мій шкафчик. Вони так як три встромлені ще, то шина, коли не прикручена, просто треба завтра буду, буду пиляти. То взагалі так красиво виглядає. Радує очі, душу. І приємно працювати тоді заряджає. Зайшов по бензопилу вранці, кудись іти пилять, і вже тобі настрій є. Все, буду завершувати відео. Дякую за увагу. Все буде Україна.